А якщо шаг не дуже великий, то можна ж балоном
Так робіть великий.
Зробити.
Да.
Страшно.
Оце, отож я кажу, що тому, да, будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Я гостей до вас веду, можна?
Да, будь ласка, проходьте.
Так, проходьте. Назвіть, будь ласка, щоб перекладач сказала, як це називається наше дійство.
Це гурток, який є в центрі Грані, займаємось. Називається він аквабіотехніка, аквавода, біориби, раки, водорослі, все таке інше. І техніка, тому що ми вивчаємо занурення як на затримки дихання, так і за допомогою акваланга. Тому вони вивчають, як устроєн акваланг, все, що потрібно. Не тільки.
Хвилиночку, ми перекладемо.
А,
Як вас звати? Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Юрій, моє прізвище Батаєв.
He has presented us that his club is devoted to aquabiotics. So what does that mean? Students learn how to cope with the swimming equipment, how they learn how to dive in properly, how to keep their breathing, and how to breathe out in a proper way. So that is the main focus of these workshops and clubs.
І я вибачаюсь, я, ну, не зрозумів, що це ви перекладати.
Так, переклала.
Трохи, я буду тут це повільніше і поменше паузи буду робити. Діти вивчають не тільки техніку, я кажу аквабіотехніка, що техніку вивчають. Вони також в програмі є специфічні водолазні захворювання, вони повинні знати, правила занурення, техніку безпеки, практичні заняття проводяться в басейні, але зараз, ну, такий час, що у нас перебої дуже великі були, ну зараз начебто все налажується. Но як. Ага.
The topics for this workshop, they embrace a lot of various activities. First of all, the safety issues, how to dive and properly, especially some of the moments connected with the specific diseases that can take place under the water. And actually, we also have workshops connected with the swimming, and but there was some pause in it, but hopefully it will return to us because we have these facilities also to work with the students in the swimming club.
Пан Юрій обіцяв мені практичне заняття записати.
Після теорії.
Swimming course. So they make the theory of swimming, basically.
Коментують, що є такий міжнародний курс, який називається PADI, який коментує, ну, якби теорія плавання, щось також ви захоплюєте, ну, якби вивчаєте.
Ні. PADI комерційний курс, який треба платити гроші.
PADI is a commercial course and it should be paid for.
Yeah, I know, but it's something similar.
Але
So they don't have a diploma, but they learn the same things, how to dive, how to breathe.
Але Мгм. Ідея була така, що на тому курсі та навчають за гроші, але у вас подібний курс, але ви це робите безкоштовно, якби Так.
Так. Так. І тому ми не сертифікуємо не PADI, не SDI, я інструктор SDI Scuba Diving International і Technical Diving International. Сертифікований інструктор і маю на зараз статус діючого інструктора. Перекладайте.
Actually, this course is not commercial, that's why we don't give certificates. But actually, Yuri has the diploma of
Scuba diving, technical diving, як technical, так і рекреаційний дайвінг.
scuba diving, Both technical and recreational. Yeah.
Так.
And
They make like this under the water.
Yeah, that everything is okay.
Okay.
And actually, he's the acting instructor. And
Я маю зараз статус з правом навчання. Я маю на увазі, то теж комерційні структури, як Scuba Diving International, так і Technical. Я просто кажу, що я, ну, сертифікований інструктор, але діти не получають сертифікатів, тому що вони навчаються, але знання в них по програмі навіть більше, ніж дає перший курс Open Water Diving.
Yuri highlighted that he is eligible to provide these trainings, that he can do it. But actually, students do not receive these certificates because we do it here for free, and actually it's Yeah.
Like a plus. Something, yeah.
Програма передбачає, що по закінченню навчання, а вона розрахована на 3 роки, то після кожного року діти мають відвідувати відкриту воду, ну, це річка Дніпро у нас, і підтвердити ті навики, які вони здобули в басейні, теоретичні знання. Плюс до цього вони по програмі, я зараз завершу, Повинні навчитись підводній фото та відеозйомці і, ну, таке легке редагування, а також монтування відео під водою, то що
Завершено.
The course lasts 3 years, and at the end of every year, students need to have some practice in so-called open water.
Yeah, for sure.
In our language, this is the real open and actually they have to show their skills there, to show practical skills.
Mm-hmm. Okay.
Also, the course includes some of the options of work with the photo and video underwater and some skills connected with the editing these photo and video materials.
Mm-hmm. Yeah.
Дякуємо, пане Юрію, йдемо далі, діти чекаються.
Будь ласка.
Ми до вас в гості ще прийдемо.
Дякую вам.
Дякую.
Bye.
До побачення.
Дякую. Дякую.
Так, ми зупинились на вході в воду, так?
Так.
Так.